Нарешті знайшлася собака, яка показала вам наглядно, що їй не треба ця лабіринтова місочка. Є два простих способи, як навчити собаку незбуджено їсти корм або натуралку. Перший спосіб: коли ви насипаєте їжу в місочку, ви підходите з місочкою до собаки і починаєте ставити цю миску на підлогу. Як тільки собака намагається схватити, збити вас, з'їсти їжу, ви в цей момент просто піднімаєте місочку, не даючи їй це. І так треба повторювати 5-10 разів. Якого результату ви повинні досягти? Результат буде наступний. Коли ви кладете місочку, собака вже не буде біжати. 5 секунд, 10 секунд, 15. Якщо ви 5-10 секунд витримали і собака не біжить, ви можете їй дозволити сказати «молодець». І з кожним кормлінням ви просто цю паузу продовжуєте, да, удліняєте трошечки. І з часом собака ваша буде там 10 секунд, 20 секунд терпіти. Але увага, не треба собаку мучити оцим витримкою по 10 хвилин. Не треба, друзі. Поклали, вона не перезбуджена, не збиває вас, 5-10 секунд чекаєте і одразу кажете «можна». Взагалі, як ця техніка працює? Коли ви кладете миску на підлогу, ваша собака, звичайно, вона думає, що ми їй дозволяємо, ми їй даємо. І вона біжить. І в цей момент ми піднімаємо, не даємо їй. Да? І вона розуміє, ага, сценарій, коли мені кладуть миску, мені не одразу треба біжати, тому що мені її забороняють, просто не дають. Значить, сценарій, коли кладуть миску, мені не треба хватати, їсти і підбігати. А коли мені можна їсти? Коли миска лежить і коли хазяїн каже слово «можна» або інше слово, яке ви створите. От і все. І другий спосіб, той, який я рекомендую, коли ви насипаєте їжу в місочку, ваша собака вже перезбуджена. Вона цю перезбудженість якось показує. Яким чином? Ставить лапи, гавкає, кусає. Якщо вона ці три речі робить, ви їй робите в цей момент зауваження, попускаючи її в цьому емоційному збудженні. Тобто, роблячи за це зауваження, собака емоційний фон свій знижує до того рівня, який нам треба. Це перше, да? Далі, коли ви насипали їжу, чуть-чуть поробили зауваження, і собака чуть-чуть попустився, заспокоївся, в цей момент не треба казати сидіти, чекати, місце лежати, не дай Бог, просто ні, і відштовхнули собаку від себе. Якщо в неї вуха назад, хвост трошки опустився, це той результат, який нам треба, що ми правильно зробили зауваження. І далі, ви підходите до її місця, де ви кормите свою собаку, і просто берете миску, тримаєте на рівні пояса і стоїте 3, 5, 7 хвилин. Навіщо нам просто стояти мовчки? Та тому що коли ви стоїте, ви таким чином даєте собаці час заспокоїтись. Ця пауза на 3, 5, 7 хвилин дасть можливість собаці заспокоїтись. І собака сама ляже, сяде, піде собі, заспокоїться. Ви побачите по мові тіла, що вона вже Не перезбуджена, а просто вона спокійна. І от коли вона спокійна, саме за цей стан ви ставите їжу і кажете "можна". Тому собака кожен день, якщо ви це будете відпрацьовувати, через тиждень-два зрозуміє, що її кормлять тільки тоді, коли вона заспокоюється. І ще раз, через тиждень-два вона вже не буде так скажено їсти їжу. І вам тоді не буде треба робити оце, стояти по 3-5 хвилин. Через тиждень-два ви просто насипете, поставите, і вона все одно буде спокійна. От і все. А з приводу лабіринтових місочок, чому це дуже погано? Тому що коли собаці не дають фізично те, що вона хоче, вона починає ще сильніше нервувати. Так, ці місочки працюють, реально через місяць-два собака спокійніше їсть. Але через який стрес вони працюють? Тобто собака весь цей місяць намагається фізично дістати їжу, а воно не дає їй, да? І вона починає сильніше нервуватися, тут воно відкладується і потім в поведінці може відкластися. Тому, друзі, не купляйте ці лабіринтові місочки, а просто використовуйте ці дві техніки, які я вам розказав. От і все. Це так само, якщо, знаєте, оце в Тіктоці є таке популярне відео, де дають рожок з морозивом, да, дають людині, людина бере, а вони потім раз і різко забирають. І так 3-5 разів людина хоче взяти, і людина ображається, людина психує, тому що фізично ми не даємо, ми дуже хочемо, але нам не дають. І ми в цей момент починаємо нервувати, особливо діти, подивіться, в цих відео починають кричати, нервувати. Або коли вам сниться сон, коли ви біжите, а вас фізично хтось взяв і тримає, і не дає біжати. Що в емоційному фоні тут відбувається? Ви просто готові вибухнути. А, відпустіть мене, коли фізично вас тримають. Те і відбувається з собаками, тому не мучайте їх, а слухайте мене, і все у вас буде добре.